Всім привіт! Мене звати Ігор Лавренюк, я Strategy and Planning Director в Разом Group, відповідаю за напрямок стратегії та медіапланування. Передусім би хотів би подякувати Насті Байдаченко та організації I A B за те, що вони створюють такі платформи і дають змогу ділитися експертизою та своїм досвідом. Темою сьогоднішньої презентації буде е, сучасний медіамікс в умовах фрагментованого медіаспоживання та яка роль безпосередньо O T T відводиться O T T-сервісам та C T V контакту. Е, Передусім би хотів би повернутися в хронології до періоду, коли в нас домінувало Т В-центричне розміщення. Це там традиційна модель, коли телебачення домінувало. Основним фактором того, що використовувалось Т В в всіх медіаміксах як основа комунікації, було те, що Т В покривало широкий портрет, скажімо так, соцдем груп. Відповідно, воно могло будувати рівномірне охоплення по кожному віковому сегменту з високим якісним контактом передусім. А відповідно, ці дві рамки – це є, скажімо так, основа якісного контакту, і чому тоді телебачення було основним драйвером для побудови охоплення та брендових показників. В період, коли медіаспоживання почало змінюватись і охоплення по молодої аудиторії почало падати, відповідно, рамка цього змушувала нас змінювати підходи в медіаміксі. Ми там переходили до Т В, Т В Digital медіаміксу, де телебачення нам забезпечило там широке охоплення, а digital канали забезпечили охоплення по молодій аудиторії як добудова. Відповідно, це нам давало можливість комбінувати різні пропорції в розрізі нашого медіаміксу, де на фокус, з фокусом на масоване охоплення телебачення і точність, гнучкість через цифрові канали. Це був перехідний етап, де ми балансували як класичними, так і новими медіаканалами в рамках наших стратегій. В сучасному світі зараз, коли в нас домінує фрагментоване медіаспоживання, Цей підхід вже є менш актуальним. Ось наша задача фокусуватися тут якраз на тому, що аудиторія в нас здебільшого вона розпорошена по різним медіаканалам. Ось, але це не є ключовим елементом. Ключовий елемент – це все ж таки якість контакту, і сучасний медіамікс не, не має бути сфокусований не лише на, лише на пенетрації. Він має бути сфокусований також на типі контакту, на якості контакту і на типі споживання цього медіа, в яких рамках ми можемо бути більш гнучкими, керованими і, відповідно, відбудовуватись від тої задачі, яка поставлена передусім в рамках стратегії. Коли я говорю про фрагментоване медіаспоживання, це про те, що коли аудиторія розподілена між різними каналами і немає єдиного медіа, яке забезпечує суцільне охоплення з якісним контактом. Відповідно, ми тут бачимо, що розклавши там наше медіаспоживання по соцдем-групам, ТВ там домінує, починаючи від тридцяти п'яти років, діджитал там до тридцяти п'яти років. Відповідно, в рамках того, що ми розуміємо, що в нас для використання якісної, ну, для створення якісного медіаміксу, який буде забезпечити ефективність рекламної кампанії, ми маємо фокусуватися на декількох типах медіа, які будуть забезпечувати рівномірне покриття по всім соцдем-групам. Але, так як я говорив, що в рамках сучасного фрагментованого сучасного медіаспоживання варто враховувати не лише пенетрацію, варто враховувати також тип контакту і якість взаємодії з аудиторією. То, що, скажімо так, основною рушійною силою там телебачення якості рекламної кампанії було те, що ТВ має високий рівень уваги та високий рівень залучення аудиторії в пері... під час перегляду контенту. Відповідно, ефективність рекламних кампаній телебачення було найвищим. Єдиний фактор падіння цієї ефективності – це лише те, що ми не покриваємо аудиторію там від вісімнадцяти до тридцяти, до сорока п'яти років якісно. Тобто в нас фокус на те, що нам потрібно шукати додаткові медіаканали, які будуть покривати безпосередньо ці соцдем-групи, але з наближеною якістю контакту до телебачення. Наступним на З точки зору е, якості являються B V O D платформи, тобто стрімінгові сервіси, O T T сервіси, е, які мають також велику частку там великих екранів, це дев'яносто три відсотки C T V. Е, Відповідно, у них е, високий рівень залучення аудиторії і сприйняття інформації. Е, Тому це, цей контакт є наближеним до телебачення. Е, Другий контакт це е, після, теле, після B V O D це є YouTube. Е, Тут е, сприйняття інформації дещо нижче. Це характеризовано тим, що у е, YouTube все ж таки є частка споживання через mobile, тобто е, близько там сорока семи відсотків показів це зараз е, на даний момент е, попадають на мобільні девайси, не завжди е, це є full-screen споживання. Е, Ось, і відповідно з цього якість контакту на YouTube дещо нижче, чим на е, великих екранах. Е, Якщо говорити про соціальні мережі, типу Facebook, ми бачимо, що це е, основа mobile комунікації, але е, також не на повний екран. Відповідно, якість контакту в рамках е, е, розміщення в соціальних мережах е, не, по- не можемо порівняти ми її з відеоконтактом на стрімінгових сервісах, на інстрім форматах розміщення і на тому телебаченні. Відповідно, е, будувати е, м, рекламні кампанії зі складними повідомленнями в соціальних мережах ми не можемо. Е, Ми можемо використовувати їх як елементи доповнення до загальних е, кампаній і е, в рамках е, додаткового контакту, до нарощення частоти комунікації і там підсилення основних ключових меседжів. Е, Якщо говорити про е, ще YouTube, е, ми розуміємо, що аудиторія YouTube Premium в Україні сягає близько п'ятнадцяти відсотків. Е, Це й суттєво звужує потенціал охоплення е, по е, сегменту аудиторії двадцять п'ять сорок чотири. Е, Ми розуміємо, що е, частина тої аудиторії, яку ми не покриваємо через телебачення, вона е, важко досяжна в розрізі покриття і YouTube також. Нам потрібно шукати додаткові медіаканали, які будуть е, е, добудовувати повні, е, повний спектр всіх вікових груп. Е, Відповідно до цього ми е, розуміємо, що так як пот- YouTube е, втрачає потенціали охоплення по е, систему двадцять п'ять сорок чотири, Ми бачимо, що B V O D платформи мають високий потенціал охоплення в комплексі, якщо їх використовувати саме в комплексі. Мають високий потенціал і високу пенетрацію в розрізі нашої цільової аудиторії, якраз є джерелом добудови охоплення по аудиторії вісімнадцять сорок чотири. Ось, тому основною рекомендацією є те, що ми, нам варто враховувати розміщення не лише там на YouTube, на лінійному телебаченні, а також слід додавати B V O D платформи, які будуть добудовувати саме якраз S D E M групу від вісімнадцяти до сорока чотирьох років. Також немало важливий момент є те, що близько сімдесяти трьох відсотків користувачів YouTube Premium можна буде покривати за рахунок A V O D та Fast каналів, тобто це за рахунок цих ж стрімінгових сервісів. Ось ми розуміємо, що основний портрет цих використ... людей, які використовують преміум підписку, це ті ж двадцять п'ять сорок чотири. Відповідно, ми можемо їх покривати в рамках цих же стрімінгових сервісів. Ось. Якщо додатково поговорити про те, як має формуватись сучасний медіамікс, ми маємо бути сфокусовані передусім на ритмі життя цільової аудиторії і можливостям до сприйняття інформації, тому що на кожному етапі не завжди ми можемо бути сфокусовані на довгих форматах. Відповідно, тут є рамка того, що ми маємо пріоритизуватись по типу контакту і пріоритизуватись по рівню залучення аудиторії. Відповідно, ми тут виводимо рамки on the go, learn forward і learn back. Зараз детально ми про них проговоримо. Ми розуміємо, що, скажімо так, фокусування на, на цих трьох етапах нам можуть сформувати якісну рекламну кампанію. Перший пріоритет для нас – це споживання learn back, з, де є формат розслабленого споживання контенту з високою увагою. І наша задача якраз сфокусуватися на цьому типі контакту. Це довгі відеоролики на різних платформах, будь то телебачення, YouTube чи B V O D платформи. Фокус якраз на те, що ми маємо занурити нашу аудиторію в комуні... брендову комунікацію, сформувати якраз враження про бренд, сформувати залученість, сформувати безпосередньо цінність бренду в рамках цієї реклами, цього, цього повідомлення і цього типу споживання. Тут якраз фокус здебільшого на C T V та T V, тобто на великі екрани, та додатковий екран споживання є мобільні телефони. Як додатковий контакт та добудову охоплення по рекламній кампанії, ми тут фокусуємося на розширенні по двом типам споживання: це on the go та lean forward. On the go – це, відповідно, короткі, швидкі контакти в русі. Наша задача – створювати миттєве охоплення та нагадування до нашої, для нашої аудиторії. Переважно це мобільне споживання. Ось, і, відповідно, ми маємо підходити до цього етапу, до, до цього етапу як для додаткового контакту. В розрізі Lean Forward це мультискрін споживання. Аудиторія там протягом дня періодично може бути може взаємодіяти з контентом, взаємодіяти з відеороликом. По факту ми маємо бути націлені на те, як на те, що аудиторія може бути залучена в нашу рекламну кампанію, і роль цього етапу – це якраз забезпечити додатковий контакт, підсилити загальну рамку нашої комунікації і створити залучення за допомогою інтерактивних форматів. Тут фокус на мультискрін і на те, що ми маємо бути якраз фокусовані на залученості. Якщо говорити більш детально про on-the-go споживання, тут якраз фокус на коротко, на короткі відео, фокус на те, що ми маємо привернути увагу нашого споживача на ходу. Перш за все, ми тут якраз говоримо все в рамках awareness кампанії. Тут фокус, ми сфокусовані на короткострокові вклади в бренд. Наша задача якраз підготувати ґрунт для подальшої взаємодії та добудувати контакт в рамках загальної комунікації. Фокус цього етапу – це забезпечення швидкого та масового охоплення, створити нагадування про бренд і, відповідно, доформувати наш бренд salience та верхній рівень воронки. В пріоритеті у нас тут мобільне споживання, вертикальні та горизонтальні формати до шести секунд. Відповідно, в них має бути дуже простий меседж, який сприймається за одну-три секунди. Креатив має бути адаптований в першу чергу для соціальних мереж і мати високий рівень залучення з аудиторії. Тобто це ми не можемо просто взяти там ролик Для in-stream форматів чи T V C ролики, адаптувати їх для соціальних мереж. Відповідно, ми тут спонукаємо до того, що цей ролик має бути е, інакшим, е, з нестандартним, е, з високим рівнем залучення, тобто спонукати аудиторію е, і зацікавити аудиторію в пе- в перегляді он, е, на ходу. Е, Ось. Е, Відповідно, цей етап нам дозволить там максимізувати наше охоплення з більш е, таким cost-ефективними форматами з, за дешевшу вартість, чим in-stream формати чи будь-то телебачення. Якщо говорити про ем, е, етап Learn Forward, е, ми тут вже працюємо на взаємодію та часткове залучення. Е, Тут вже також фокус на короткострокові вклади в бренд, але е, задача підсилити ключове повідомлення та донести продуктові переваги чи брендові переваги е, через е, коротшу комунікацію. Ми тут якраз е, синхронізуємося з е, короткими форматами е, для посилення та добудови частоти комунікації та е, м, е, посилюємо загальну рамку е, е, комунікації з довготривалим ефектом. Е, Ось, е, і таким чином підвищуємо е, consideration бренду і, відповідно, е, переходимо там від нагадування до взаємодії. Е, Якщо говорити про е, е, саме тип е, споживання цей, ми тут сфокусовані на мультискрін контакті. Тут, перш за все, нас мають бути е, має бути фокус на skip форматах, е, можна з оптимізацією на перегляди, можна і без, е, лише на, на покази, наприклад. Ем, е, Тут е, в рамках мультискрін розміщення ми сфокусовані здебільшого на відео. Е, Також можливо додавання банерних форматів е, з е, додатковим інтерактивом. Е, Це можуть бути горизонтальні відео від десяти до п'ятнадцяти секунд е, з, е, з кнопкою "пропустити" та е, call to action, який там буде, е, з- скажімо так, містити в собі раціональне повідомлення або емоційне повідомлення. Е, Але основний фокус на те, що воно має споживати, е, сприйматися за п'ять секунд е, і пере- м, спонукати аудиторію або е, до взаємодії, або переглянути ролик до кінця. Е, Нас тут фокус на те, що це додатковий контакт, це підвищення охоплення на ефективній частоті і добудова consideration в рамках awareness кампаній. Е, Ось. І відповідно, як основно, основа всієї комунікації, це фокус на Формування впізнаваності бренду через довгий контакт е, з ключовим повідомленням. Е, Тут е, фокус на е, дов- довготривалий контакт з високою увагою споживання, це фок- ем, довгострокові вклади в бренд, е, де ми фо- фокусуємося на побудову знання, на створення цінності бренду та емоційної, емоційного зв'язку з аудиторією. Ем, Наша задача тут якраз фокусуватись на широке охоплення з тривалим контактом. Е, Саме це є якраз фактором того, що ми можемо через ем, яскраві рекламні кампанії будувати бренд equity та формувати емоційний зв'язок Е, і забезпечити якраз довготривалі асоціації з брендом та лояльність. Е, Ось е, в рамках розміщення ми тут фокусуємося перш за все на C T V контакт, на теле, на телевізор, на великий екран. Е, Мобільний екран може бути як додатковий екран в рамках е, контакту в соціальних мережах, так і в in-stream форматах. Е, Перш за все, ми тут сфокусовані на in-stream розміщення, на великі ек- екрани, там е, Connected T V. Е, Тому тут е, відео має бути від п'ятнадцяти там, тридцяти секунд плюс. Е, Це може бути skip, skip формати, але пер- передусім ми рекомендуємо фокусуватись на skip формат, е, який е, забезпечить глибину перегляду е, повідомлення, тому що наше повідомлення має бути комплексне, емоційне ем, і е, е, будувати якраз основу бренд equity в рамках наших рекламних кампаній. Е, Тут е, передусім ми фокусуємося на охопленні на ефективній частоті, на якості контакту і то, що якраз забезпечує поб- е, базу формування бренд awareness. Е, Ось, відповідно, е, поєднуючи ці три напрямка, ми розуміємо е, то, що е, основний, основна рамка е, для нас е, з точки зору е, етапу споживання це є якраз learn, learn back. Е, Ми тут сфокусовані якраз на е, розслабленому споживанню контенту з високою увагою, тому для нас е, є головний пріоритет е, побудувати глибоке заруну- занурення в бренд та формування тривалого враження від нього. Е, Ось е, тому основна частка сучасного спліту має відводитись е, на ці тип контакту і медіа, які нам дозволять сформувати цей контакт. Е, On the go споживання, ми розуміємо, що це короткі формати, в ру- е, короткий е, тип контакту. Е, Наша задача створити миттєве охоплення, там е, нагадати в моменті, коли у, у аудиторія увага сф- розфокусована, це будуть, можуть бути соціальні мережі, це можуть бути ем, е, там non-T V медіа, які е, можуть якраз охоп- е, перехопити аудиторію на ходу. Е, ось. І е, безпосередньо Learn Forward – це там активна взаємодія з контентом, коли аудиторія вже готова до залучення. Е, наша задача якраз тут сформ- сфокусуватись на добудові додаткового контакту, підсилити загальну рамку повідомлення та е, підключити інтерактивні формати, які зможуть е, нашу аудиторію е, залучити е, безпосередньо. Е, Це, в принципі, все, чим ми хотіли поділитись. Е, Дякую вам за увагу і гарного вам перегляду далі.